В Івано-Франківську на стінах Національного медичного університету тепер назавжди закарбовані імена ще п'ятьох героїв, які полягли, захищаючи Україну: Антона Шевчука, Андрія Котика, Олександра Ковча, Андрія Музика та Олега Сютрика.
Вшановувати пам'ять героїв – це не тільки пам'ять для них, це подяка для них, але це і пам'ять про майбутнє покоління. Ми повинні виховувати майбутнє покоління і розуміти, що час війни не тільки там на Сході, війна продовжується тут. Ми виховуємо людей, які мають бути сильними, які мають бути резилієнтними, які мають бути стійкими. І пам'ятати, дякувати тим людям, заради яких ми живемо. Ми є навчальний заклад, і навчання має складатися не тільки з навчання ремеслу, мистецтву. Ми маємо навчати людей світогляду, ми маємо навчати людей бути патріотом, бути українцями.
Голова громадської організації «Єдина родина Прикарпаття» Степан Чумко закликає майбутніх медиків пам'ятати подвиг воїнів, які до останнього рятували життя іншим, наголошуючи, що це і є справжнім дотриманням клятви Гіппократа.
Студенти, хотів би побажати хорошого навчання, слухати викладачів і коли будете складати клятву Гіппократа, щоб її виконали. Тому що це буде багато від вас залежати, чи ви врятуєте життя, чи ні, але хоч рятуєте одне життя, і ви вже будете відчувати зовсім інше.
Очільник громад Руслан Марцінків наголошує, кожен день навчання та мирного життя дається ціною життів та здоров'я військових, тому варто вшановувати їхню пам'ять.
Ціна української держави дуже велика. Тому, дорогі студенти, цю річницю 80 років з заснування медичного університету, пам'ятайте, якою ціною дається звичне навчання, коли можна ходити в університет і вчитися в більш-менш нормальних умовах.
До слова, раніше на фасаді медичного університету вже були встановлені пам'ятні дошки ще сімом бойовим медикам. Яна Лазорик, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».